В студії Олександр Волошенко, солдат батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади. Олександре, вітаємо.
Вітаю.
Раді бачити. Знаємо, що ви солдат від нещодавна, і хотілося б, щоб ви поділилися досвідом.
Я вас теж.
Як ви проходили, власне, ось всі етапи становлення солдатом, долучення до Збройних сил України після того, як ви прийняли рішення це зробити, тому що нам хочеться зрозуміти, а наскільки легше стане, відколи запрацює цей електронний кабінет військовозобов'язаного.
До речі, перевіряв в Дії, нічого такого немає ще. Дуже прикро.
Так.
Хотілося б. Ну що, по-перше, варто сказати, що я пішов доброволцем, тобто не повісток ніяких таких не було, нічого такого. Пішов у третю штурмову. Як там відбувається цей процес? Ти приходиш до рекрутингового центру у Києві чи інших містах, їх адреси є на сайтах. Там проводять співбесіду, перший фізичний тест базовий. Якщо все нормально, з речами туди заселяєшся, там приблизно місяць проходиш підготовку до підготовки, так би мовити. Це неофіційно. Хто там сумнівається, у них є програма «Тестовий тиждень штурмовика», аби випробувати на собі ці навантаження.
Там вже більше навантаження йдуть, так?
Паралельно, звичайно. Паралельно з цим проходиш ВЛК та спілкуєшся з військкоматом. До речі, у свідомому віці перший раз був у ТЦК, все було супер. Тобто, не знаю, у коментарях люди жалілися, у нас є свій YouTube-канал нашого підрозділу, у коментарях люди там щось про корумпованість ТЦК казали, про якесь там неадекватне ставлення, типу, популярні коментарі були, мов, якщо ти доброволець, то на це, типу, начхати, все одно пошлють туди, куди вважатимуть за потрібним.
Типу, закривають свої плани.
Да, ну, з третього ШБ такої практики немає, тому що ми як серйозна бригада слідкуємо за тим, щоб люди попадали туди, куди їм потрібно. Потім відправляєшся на КМБ, трошки більше місяця і проходиш навчання.
Пояснюйте. Курс молодого бійця, так? Я маю на увазі абревіатури, маємо пояснювати всім.
Да, так, саме так, так. Проходиш підготовку трохи більше місяця або на території України, або на території європейських країн.
Ви згадали
Повертаєшся, оформляєшся в бригаду, вперед із пісні.
про ТЦК. Ваш досвід, ви сказали, був позитивним. Але чи були там черги, от про які багато говорять, що це довгий процес і так далі?
Були черги з добровольців третьої ШБ.
Да, зрозуміло. На вашу думку, ось цей електронний кабінет військовозобов'язаного, наскільки він полегшить сьогодні життя тим, хто добровільно або в офіційний спосіб буде покликаний?
Я думаю, полегшить. Ну, з якої логіки я виходжу? Застосунок Дія всі знають. Я не знаю, немає статистики в мене, принаймні, скільки відсотків українців їм користуються, але Дія – це зручно.
Я нещодавно там права за два кліки переоформив, ну, точніше, не переоформив, а продовжив строк їх дії. Тобто з паспортами те ж саме, ЦНАПи з'явились. Мені здається, що це буде суперзручно, якщо там за якимись довідками чи за якоюсь паперовою тягниною не доведеться бігати у військкомати.
Стосовно амуніції та іншого обладнання, да, і забезпечення, чим, власне, має забезпечувати та і Міноборони, і, зокрема, можливо, і третя окрема штурмова бригада власними силами, що є, чого не вистачає?
Все є, але ніколи не буває достатньо. Якщо ти професійний військовий, то ти завжди будеш інвестувати у своє екіпірування, тому що це твоє життя і твій комфорт. І насправді це нормальна практика не тільки там в Україні, але й у країнах НАТО. Тобто держава тобі видає якийсь базовий комплект речей та захисного спорядження. Потім у бригаді ти, на прикладі особисто розповідаю, можливо, у інших бригадах інакше, але у нас так, що у бригаді ти ще там додатково отримуєш захист, необхідне екіпірування. Якісь елементи можуть навіть дублюватися, якісь ні. Ну, дублюватися форма може насамперед, тому що форми мало не буває. Після того вирішуєш згідно тих завдань, які ти виконуєш, що тобі необхідно докупити, замінити або там покращити. У мене була можливість деякі речі купити і своїм коштом. Я це залюбки зробив, і я не нарікаю на там державний апарат, що він якось не так забезпечує, тому що те, чим забезпечує держава станом на зараз, можливо, там ті, хто пішов воювати 24 лютого, там ну, зовсім інша історія була. Але зараз у цьому ну, воювати можливо. Може, не трохи комфортно, може, не так простіше, як у якісному комерційному екіпіруванні, але можливо. Ну і у странах США, до прикладу, це також, боже, у країнах США, у США також це є нормальним. Ми спілкувалися з нідерландцями, у них також є це нормальним, що їм видають екіпірування, але вони за власними потребами докупують та модернізують його.
Олександре, у вас не було військового досвіду до того, як ви пішли служити, правильно?
Ну, я працював військовим кореспондентом, а так ні.
Так, ну я маю на увазі, ви не мали безпосереднього стосунку до військових дій. Навчання, наскільки воно було для вас складним і скільки на це пішло часу, і наскільки впевнено ви себе зараз відчуваєте в тому, чим ви займаєтесь?
О, до речі, забув додати, після того, як ви проходите КМБ, курс молодого бійця, ви ще проходите злагодження у бригаді. Тобто, а після того, як ви виїжджаєте на бойові та їдете, та вас, ну, там ротують, не ротують, а Ви виконуєте свою функцію на позиціях, ви не відпочиваєте, ви також навчаєтесь. Тобто навчання – це процес безперервний. І це добре, тому що курс молодого бійця, який зараз триває місяць в Україні, раніше до повномасштабного вторгнення він, здається, 2 тривав, можу помилятись, це надзвичайно малий термін. Це мінус. Але плюс полягає в тому, що потрапивши у третю ОШБ, до прикладу, ви, по-перше, будете місяць додатково навчатися у рекрутинговому центрі, по-друге, будете проходити злагодження після курсу молодого бійця. І, ну, процес самовдосконалення, він безкінечний, це зрозуміло. Місяць офіційного, так би мовити, курсу молодого бійця – це дуже мало, але, ну, треба розуміти, що у тому стані речей, у якому ми перебуваємо зараз, ми, скоріш за все, більше просто не можемо виділити на це часу. Рекомендую потрапити за кордон на навчання, це абсолютно можливо, якщо ви там навіть не в третій ОШБ, у будь-якій іншій бригаді або там є лінгвісти, але буде краще, якщо ти їх будеш розуміти.
Знання мови важливе?
Ось, ну, я маю на увазі інструкторів на англійській. І я можу з певністю сказати, що за кордоном от з цього місяцю з вас вижмуть усе. Як в Україні, ну, наприклад, я думаю, що трохи важче, хоча б тому, що є повітряна тривога, і бійці, рекрути на неї відповідно реагують, відповідно, вони більш втомлюються, відповідно, менше можуть приділити сил навчанням. Але не знаю насправді.
Враховуючи те, що ви до свого рішення піти долучитися до лав Збройних сил України і безпосередньо до 3-ї окремої штурмової бригади не були в ТЦК, я правильно зрозумів, та? Ви вже потім по ходу проходили і ВЛК, тобто ви не знали ані свою військово-облікову спеціальність, але, напевно, ви бачили себе, та, кимось в тій же 3-й окремій штурмовій бригаді. Так сталося, як ви думали, чи ні? На якому етапі відбувається ця спеціалізація і, ну, власне, ви зараз солдат батальйону безпілотних комплексів?
Ну, солдат – це звання військове. Усі, хто не служив, у кого немає фаху, отримують за підсумками КМБ фах стрілець сотий, ну, тобто базовий. Якщо у вас виявили якісь здібності, то після цього місяця КМБ ви ще залишаєтесь на відповідний фах. Ну, будь то там кулеметник, механік-водій, танкіст, що завгодно. Це ще додаткове навчання. Ну і, до речі, знову ж таки, забув сказати, що фах – це ще плюс декілька тижнів. А якщо це щось складне, ну, до прикладу, людина хоче у танкові війська, то це, ну, це взагалі досить тривалий термін. Ну, знаю людину, яка вже півроку вчиться, наприклад. Ну, не тому, що з нею щось не так, просто це Дійсно складна підготовка фахова. І ще щодо спеціалізації. Так, я йшов у роту БПЛА, потім якось дзвоню командиру, типу кажу: "Ну, як там у тебе справи в майбутньому? Я ще на навчанні". Він каже: "Роти немає". І я такий, типу: "Боже, що трапилось?" Він каже: "Тепер ми батальйон". Я такий: "Ну, класно".
Це нещодавно сталося.
Так.
Рота, вона розширилася до батальйону в складі 3-ї штурмової бригади.
Так.
А це означає, що власне триває зараз кампанія, рекрутингова кампанія, і можна долучитися.
Це означає, що триває кампанія, можна долучитися, і хто сумнівається, то краще це зробити зараз, тому що зараз є вибір. Ну, точно є вибір. Є таке поняття, як штатний розклад, там штатні посадові місця, і вони можуть бути забиті, і все. Тобто на це треба зважати.
Сашо, ми дякуємо вам за ваш вибір захищати нас. Хай буде все у вас добре. Олександр Волошенко, солдат батальйону безпілотних систем 3-ї ОШБ, був з нами на зв'язку.
Дякую.